Так, так, пацієнти, ми вас відпускаємо, але при одній умові. Якій? Що вам не треба чихати відкриту місцевість. А чого? Ви можете заразити, у вас горло больне, тому краще чихати або в, с- в- краще в серветку. Добре. Ладно, до- ура, я пішов. Добре, йдіть. Ура, мене випустили з лікарні. Ура, мене випустили з лікарні. Тепер я піду до Flezzi. Да, я- йому треба сказати, що мене випустили, і щось з ним поробити. Flezzi, відкривай! Flezzi, відкривай! Flezzi, відкривай! Блін, він, мабуть, не дома. Ладно, зайду сам. А, реально, Flezzi нема дома. Ладно, піду. Ой, мені ж лікар говорив не чекати. Валимо! Ой, я що мені робити? Не знаю, не знаю. Все, придумав.
Фух, наконец-то прийшов з прогулки. Ай, блін, житель опять захворів, друзі. Прикиньте, житель захворів. О, кстати, ролик можна буде зняти. Всім привіт, з вами я, містер Flezzi. Кстати, прикольна ідея для ролика. Житель захворів в Майнкрафт. Да-да-да-да. Ладно. Зараз піду додому, буду записувати ролик. Почекайте. А це не дім жителя. Це мій дім? Що? А, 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 а. Як? Це ж мій дім! Що? З... Ефект, ефект зараз з'явиться. Або не з'явиться. Почекайте, друзі. А яким чином мій дім знаходиться у склі? А я зайти не можу. Що? Давайте обійдемо. Житель?
Привіт, Flezzi!
Житель, говори громче.
Flezzi, коротше, я тепер в твоєму домі живу.
Е, а якого дива, вали?
Ні, не можу, я заразив твій дім своїм кашлем.
Як ти кашлем можеш заразити? Апчі! І нічого не сталося. Ну, може, хтось скаже, будь здоров.
Та ні, я не до цього. В мене спеціальний кашель, мене ж з лікарні тільки що випустили. Я зайшов до тебе додому.
Так, е, а навіщо ти зайшов до мене додому?
Ну зачем? Позвати тебе погулять.
Окей. Ну, чого ти зайшов додому?
Я тобі постучав, тебе не було, я й зайшов.
Ну, прекрасно. Житель. сто мільярдів оплесків з десяти.
Ну, Flezzi, вибач, мені тепер треба буде чекати лікарів.
А коли ці лікарі приїдуть?
Я їм позвонив з твого компа, вони сказали через дві години.
Ай, а де я буду жити ці дві години? Я хотів полежати.
Не знаю, можеш в мене полежати.
Давайте подивимось. Так в тебе ліжка нема.
А, забув, я його викинув, я в нього кашлянув.
Та блін. Ну що мені робити ці дві години?
Не знаю.
Ти, житель, це ти мене, друзі. Хто сокол, пишіть плюс. Чого? Мій дім знаходиться в колбі. Що? Ладно, що я вже казав, тому звідки? Ну ладно. Реально, звідки? Житель! Блін, його немає вдома. Чого такий ужасний день? Чого такий ужасний день? Чого такий ужасний день? Фух. Фух. Фух, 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 фух. Що мені робити? Хоча не фух. Може Дарвіну позвонити, з ним пограти. Почекайте, а як я йому позвоню, коли в мене комп і телефон знаходяться там? Та блін! Майнкрафт Мані, не знаю кому ще. Тімошки! Так, а як я позвоню, коли в мене телефон там? І як я буду грати, коли телефон теж там? Ну блін, друзі, ну як, ну як? А? А що це було за звук?
Житель! Заходь безпечно.
Почекайте. Щось там було ззаді мого дому. Почекаємо. О!
Житель, заходь безпечно в машину. Окей, заходжу.
Блі, е, доктора, що тут відбувається?
Ну, ми його заносимо в машину, щоб потім відвезти в лікарню.
А, так коли в мій дім можна буде заходити сьогодні?
Через неділю.
А де мені жити?
Це не наші проблеми, ви ж його пустили.
Так і в тому проблема, що він сам зайшов.
Ну, ми не при чому його будемо дезінфікувати десь неділю.
Це, ну блін, ну блін.
Житель, заходь з- обережно. Добре, заходжу.
Ладно, не буду їх відволікати, друзі. Що мені робити неділю? Напишіть теж в коментарі, по два коментаря е, е, всіх з вас. І з вами я був містер Флеш Т. Мій Дома якого в мене немає. І всім до побачення!